Усім привіт! Я в магазині А Т Б. Сьогодні приїхала нова промгрупа. Тарілка скло кераміка, діаметр двадцять три сантиметри, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Чашка скляна, об'єм триста двадцять мілілітрів. Ціна шістдесят три гривні. Різні патріотичні надписи. Глечик скляний з кришкою від Люмінарк, об'єм один літр вісімсот мілілітрів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір кухонних аксесуарів три штуки, прихватка, рукавичка та рушничок. Два варіанти дизайнів на вибір. Ціна такого набору сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі два варіанти. Салатник пластиковий, об'єм чотири літри чотириста мілілітрів, ціна шістдесят гривень. Набір контейнерів із кришкою три штуки, ціна сто сорок дев'ять гривень. Об'єм найбільшого контейнера два літри сімсот п'ятдесят мілілітрів. Середній має об'єм півтори літра і найменший сімсот п'ятдесят мілілітрів. Є квадратної форми або круглої. Ось такі круглої форми. Контейнер прямокутний на два відділення. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Відрізняється кольором кришки. Ціна такого контейнера тридцять п'ять гривень. Салатник скло кераміка, діаметр вісімнадцять і сім сантиметрів, ціна п'ятдесят три гривні. Гарно підходить до тарілки в одному стилі.
Салатник діаметр одинадцять з половиною сантиметрів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є декілька кольорів, червоний або синій, та відрізняється малюнком всередині. Зовні ці салатники білі. Ось такі три варіанти салатників. Об'єм триста мілілітрів. шістдесят три гривні коштує склянка. Об'єм двісті сорок мілілітрів. Чашка керамічна, чотири варіанти кольорів, двісті дев'яносто мілілітрів об'єм, ціна п'ятдесят шість гривень. Щітка із ємністю для миючого засобу, три варіанти кольорів. На жаль, цінничка не було. Насадка на кран універсальна гнучка, довжина чотирнадцять сантиметрів, ціна дев'яносто гривень. Набір вішалок чотири штуки, ціна акційна вісімдесят п'ять гривень. Декілька варіантів кольорів. шістдесят п'ять гривень грібінець для тварин, три варіанти. двадцять три гривні підставка під гаряче двохстороння, розмір двадцять дев'ять на сорок два сантиметри. Набір серветок із целюлози десять штук сімдесят п'ять гривень. двадцять шість гривень крем Сила Карпат. двадцять сім гривень коштує біоактиватор двадцять п'ять грам. Подовжувач, ціна сто шістдесят дев'ять гривень на три розетки три метри довжини. Освіжувач автомобільний, ціна сорок гривень.
Всі одного кольору. п'ятнадцять гривень наліпки автомобільні. Різного плану. Ліхтарик ручний, батарейки в комплекті, ціна сімдесят гривень. Труси дитячі, хлопчачі, ціна сто двадцять дев'ять гривень. вісімдесят гривень труси чоловічі. Декілька варіантів принтів. Труси дитячі хлопчачі п'ятдесят п'ять гривень. Шкарпетки дитячі дві пари. Ціна тридцять три гривні. Шкарпетки жіночі двадцять гривень. Чохол для окулярів сорок гривень. двадцять гривень коштують резинки для волосся. Кольори в асортименті. Заколка для волосся, ціна тридцять гривень. Пластикова, кольори в асортименті. Також відрізняються формою. шістдесят вісім гривень коштують щітки для волосся. Є ось така масажна для розчісування, продувна та круглий брашен невеликого діаметру. Органайзер косметичний для ванних дисків та паличок. Ціна акційна вісімдесят гривень. Лак для нігтів від фірми Жарден дев'ятнадцять гривень. Прапор України тридцять гривень. Такі сувенірні брелочки, ціна тридцять три та тридцять п'ять гривень. Великий прапор сто дев'ятнадцять гривень. Браслет вісімнадцять гривень. Відро прямокутне. Об'єм чотирнадцять літрів. Кольори в асортименті, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Відро складне двісті сорок дев'ять гривень. Об'єм тринадцять літрів. Поєднання білого та сірого кольорів. Ось так виглядає в розкладеному вигляді.
сто двадцять дев'ять гривень швабра із ручкою. Відрізняються насадкою та кольором. Розмір насадки сорок три на тринадцять сантиметрів. двісті двадцять дев'ять гривень коштує рушник махровий, сто відсотків бавовна, розмір сімдесят на сто сорок сантиметрів. Кольори в асортименті. Подушка. Розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. В такому блідорожевому кольорі або в білому. Тапки войлокові. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Рушник-підкладка із мікрофібри шістдесят п'ять гривень. Великий асортимент дизайнів. Розмір п'ятдесят один на тридцять вісім сантиметрів. Наматрасник. Розмір метр шістдесят на два, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Із гумкою. Набір дитячий, техніка чотири штуки, ціна вісімдесят п'ять гривень. Іграшка дитяча транспортний засіб. Ціна сімдесят гривень. Ось такі машинки, модель транспорту. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Іграшка інерційна. Поспішайко. Ціна сорок гривень. Іграшка м'яко набивна. Ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Книга серії «Найкраща». Ціна шістдесят гривень. Розмальовки водяні. Книга серії сто наліпок двадцять дев'ять гривень. Прописи тридцять п'ять гривень. Крок до школи шістдесят гривень. Прописи сорок гривень. Набір для творчості, розмальовка водяна, ціна п'ятдесят гривень. Набір для ліплення із тістом. Ціна сто гривень, об'єм один літр двісті мілілітрів. Набір для творчості, створення бомб та створення мила. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Картини по номерам сорок на п'ятдесят сантиметрів, ціна двісті двадцять дев'ять гривень.